Всім привіт! Мене звати Віталій, ви на каналі Маринюк і дуже радий вас бачити знову. Якщо ви підписані, дуже вам дякую за підтримку підпискою і також чекаю вас у коментарях. Якщо ви не підписані, обов'язково зробіть це, тому що скоро буде дуже багато інформації, дуже корисної, особливо якщо ви знаходитесь в Канаді. І в цьому відео я хочу з вами поділитися нашим досвідом, знову нашим досвідом, на жаль, відвідування emergency в Канаді, тобто швидкої допомоги, ну, як швидкої допомоги? Пункт швидкої допомоги, надання медичної допомоги, типу ж екстреної медичної допомоги, коли немає часу чекати на щось. Тому ми вирішили записати весь тайм-код, скажімо так, собі в телефон, і у мене тут все записано, коли ми зайшли, коли ми вийшли і скільки часу ми просиділи в черзі в лікарні в Канаді. Це місто Вінніпег, провінція Манітоба. Також розповім, як тут привозять в'язнів з в'язниці до лікарні в Канаді. Я таке бачу вперше в своєму житті. Це, повірте, <laughs> дуже цікава картина. І так, ми захворіли, у нас Евеліна, донька, дуже сильно кашляла, і ми не знали, що це таке. Ми боялися, що це може бути щось, якийсь там бронхіт, якесь запалення легенів, тому що кашель дуже страшний, і наша донька дуже сильно закашлювалась, у неї от почала кашляти, і вона не може перезупинитися, вона просто нон-стопом кашляє. Тому ми вирішили все ж таки поїхати в лікарню і не чекати сімейного лікаря, який був би аж в понеділок, а в лікарню ми поїхали десь посеред тижня. Так от, виїхали ми з дому в 4:03, і в 4:25 ми вже були в лікарні і почали реєстрацію. Типу, коли заходите в лікарню, там одразу вас чекає реєстрація. Вас приймає жіночка, ви даєте health-карту, медичну таку картку, як безкоштовне медичне страхування в Канаді. І вона там перевіряє, чи все дійсно, заповнює про вас якусь інформацію, дає бланк підписати щось там для іноземців, не знаю, як там правильно називається та форма. І далі вона дає інформацію для медсестер, які далі будуть робити самий такий перший огляд і надавати вам чергу, типу пріоритетність. Там якось мені роздруковували листочок з їхнім результатом, і там в них є декілька груп пріоритету. Саме за цими групами пріоритету буде визначатись, як довго ви просидите в черзі, тому що найбільш важливі і пріоритетні хворі, вони йдуть набагато швидше, майже одразу. Так от, 4:25 пройшла оця реєстрація, вона почалася в 4:25, і в 4:37 ми вже сіли в зал очікування. В цей час також входить ось цей первинний огляд, який йде майже одразу після реєстрації. От ми тільки відійшли від цієї жіночки, одразу сідаємо до медсестри, яка міряє температуру в дитини, тиск, і там щось, якщо там щось болить, вона може там оглянути так чисто зверху, без ніяких там дуже сильних уточнень. І ось ми отак от швиденько це все зробили і сіли чекати. З 4:37 ми просиділи до 5:20 і нас покликали в палату. Всі після зали очікування, там є така зала очікування зі стільцями, там дитячі є якісь такі стільчики, де вони можуть також погратися, побігати, нас Евеліна там завжди бігає. І там також останній раз ми бачили, вже якісь були розмальовки дитячі, тобто там діти можуть і помалювати. Після цієї кімнати очікування, такої зали очікування загальної, хворих направляють в палату. Кожному хворому надається або окрема палата, або надається просто місце в палаті. Якщо це доросла особа, то зазвичай це декілька місць в одній палаті, хоча із дитиною ми також були в якихось спільних палатах. І через 25 хвилин до нас прийшов в палату лікар. Тобто ми ще 25 хвилин чекали лікаря в палаті, і тільки потім, коли він вже прийшов, він почав нас оглядати. Він послухав Евеліну, як там в неї з кашлем, подивився її горло, посвітив ліхтариками, поміряв температуру, здається. Я навіть точно не пам'ятаю, що він робив, але типу так максимально легко і максимально швидко. Сказав, що все окей, вона просто застудилася і типу не переживайте, все буде добре, давайте їй чай, мед окремо їсти, потім запивати тепленьким чаєм, їсти там фрукти, пити водичку, все. І відпустив нас, звісно ж, додому. Щоб ви розуміли, через 8 хвилин ми вже вийшли з лікарні. Тобто він прийшов в 45 хвилин і в 53 хвилини ми вже вийшли з лікарні. От настільки швидко це все відбулось. І, як вияснилось, цей лікар був неправий. Він поставив, швидше всього, неправильний діагноз. Тому що потім це не закінчилось, це тільки погіршилось, і ми поїхали вже до нашого сімейного лікаря і сказали, що капець, що робити, дуже сильно кашляє дитина. Сімейний лікар почав оглядати краще, і вони, здається, вони брали якісь чи мазки, чи що, я вже точно не пам'ятаю, дружина була просто в лікаря, і виявилося, що у нас коклюш. Коклюш – це така дитяча хвороба, коли діти дуже сильно кашляють, і щоб вилікувати повністю цю хворобу, щоб взагалі кашлю не було, є люди, які лікують його півроку. Тобто це потрібно, щоб було спеціальне повітря, тільки на свіже повітря виходить. Це, що вона зараз сиділа вдома, бо було холодно, це так не працює. І ось так от ми пили антибіотик, і тільки після антибіотику Евеліні стало краще. Тому ось так от буває з канадською медициною. Не все так класно і добре, як здається. Є ось і такі лікарі. Цей лікар трошки має років, я помітив, що реально класні лікарі – це зазвичай молоді. Хоча це і звучить якось по-дискримінаційному, але ну реально, от якась така у нас тут практика. Це вже не перший лікар, який має роки і ставить неправильні діагнози. Тут біля нас також є Walking Clinic, яка також має такого лікаря, він також ставить неправильні діагнози. Не тільки нам, а й нашим друзям. Після того, як ми пролікували Евеліну, зараз знову цей кашель повернувся, і ми знову були в лікаря, нам знову виписали якісь не антибіотики, а щось інше. Це був не наш лікар, якийсь інший. Вони їздили в якусь іншу лікарню. І от не проходить знову цей кашель, і наш лікар виписав нам антибіотики. Сказав, якщо кашель зараз не пройде через 7 днів з цим антибіотиком, то швидше всього це бактеріальний бронхіт, і потрібно буде пити цілий місяць антибіотики. І, ну, <laughs> коротше, ми не знаємо, як з цим кашлем боротися і що нам робити, але поки що лікуємось з нашим лікарем, тому що поки що це найкращі результати, це дає тільки наш лікар сімейний. Не знаю, як нам так пощастило знайти такого класного лікаря в Канаді. На початку відео також казав, що розповім вам, як в'язнів привозять до лікарні. Ми були свідками цієї події. Була там така дівчина, молода, на вигляд їй років, ну, 15, може там 14, ну, типу ще підліток, вона точно неповнолітня. З нею було дві жінки в бронежилетах. Ця дівчинка була в наручниках на руках, і також в неї були наручники на ногах. Типу, ноги також були в наручниках, і мені здається, я точно не пам'ятаю, але ніби наручники, які на руках з ногами, також мали ланцюг, типу вони також між собою були з'єднані, типу руки до ніг. Ну, звісно, в розумному, щоб вона могла короткими кроками ходити, і також руки могла там трішки ворушити, типу такі трошки довші ці були ланцюжки, і це було досить цікаво, тому що таке я бачив тільки в американських фільмах, а це ми побачили вживу. І ось ці жінки були з нею, вони були в бронежилетах, про них, здається, була зброя.
І на цих бронежилетах було написано не охорона, не поліція, а щось типу якогось наглядача чи як. Я, здається, перекладав то слово, але я забувся, що це за слово, яке його значення. Ну, от таке от якесь було, дуже дивно. Я, звісно, підслухав розмову їхню, і вони розмовляли щось про те, що ця дівчина побилася з іншою дівчиною в душовій. Що вони були в душі, я так розумію, у в'язниці, і щось там в них пішло не так, і вони почали, ну, вона нахилилася за чимось там, і коли підняла голову, то друга інша дівчина її вже вдарила ліктем, і в неї було отут прямо на лобі ось так, така рана, ну, трохи так розсікла її лоба, щось там біля брови, і трохи вона так була трохи побита. Коротше, вони побилися, я так розумію, в в'язниці для неповнолітніх, для підлітків. І вони її привезли в лікарню на огляд, чи з нею все там окей. І <laughs> це реально було дивно, що її привезли в звичайну лікарню. Я думав, що ну, можливо, десь там в них є якісь спеціальні місця, або там прямо в в'язниці можна огляд якийсь робити, але швидше всього їй потрібно було якийсь більш детальний огляд, і її привезли в лікарню, де є обладнання і таке інше. Тому ось так от в Канаді з неповнолітніми в'язнями. Так що в лікарню ми зайшли в 4:25, в 5:53 ми вийшли з лікарні, це там півтори години, чи скільки, біля півтори години. Ми от весь цей процес у нас зайняв, але врахуйте, будь ласка, що лікар нас оглядав 8 хвилин. Тобто півтори години і тільки 8 хвилин огляд лікаря, який взагалі поставив неправильний діагноз, і як висновок нам стало гірше, і нам виписували антибіотик. Коротше, от така от історія з лікарнею. І так, це ж не дуже довго, але з неправильним діагнозом, з так собі оглядом за 8 хвилин, ну, я врахую, що це було все ж таки не швидко, якщо врахувати якість. Отаке от вийшло відео, надіюсь, вам було цікаво. Не забудьте підписатись, написати коментарі, якийсь свій досвід, якщо у вас є досвід в Канаді з лікарнями, буде цікаво почитати. І якщо у вас є дивний досвід в інших країнах, якщо ви мене дивитесь з якихось інших країн, буде також цікаво почитати, що робиться в інших країнах. Дуже всім дякую за підписки, особливо спонсорські підписки, які дають можливість вам бачити відео набагато раніше, тому що відео у мене виходять запланованими публікаціями. Я зазвичай знімаю декілька відео за день або за декілька днів і виставляю їх там на протязі місяця публікуватися за графіком якимось. І спонсори навіть від $1 бачать це відео набагато раніше, ви можете дивитися їх одразу, як тільки я їх завантажую, і не чекати цілий місяць. Дуже всім дякую за перегляд, не буду вас затримувати, bye-bye.